Вже кілька місяців у Тернополі проходять репетиції ветеранського театру. До показу готують п'єсу «За двома зайцями». Серед акторського складу ветерани, родини героїв та військовослужбовців. Разом із дочкою тут грає Ірина Дукельська.
Та я вам зараз полатаю ваші панські морди! Ванну ж мене мийте! Ех ти, тьфу, тьфу, ну, їж, чорногузе! Вона завжди хотіла щось робити зі мною. І коли я приїжджала на репетицію, також запропонували їй взяти участь. І вона погодилася і зразу ж також <laughs> так дуже, ну, дуже, дуже їй сподобалося. І вона вирішила також брати участь.
Роль дільничого грає ветеран Петро Шимків. З початком повномасштабного вторгнення чоловік доєднався до територіальної оборони, згодом перебував на Харківщині.
Зрозумів, так би мовити, що актор чи, чи той, що хоче бути трошки актором, все-таки повинен перевтілюватися, входити в образ. Оце я зрозумів.
Більшість учасників проєкту не мають попереднього акторського досвіду. Розповідають, персонажі різні за характером, поведінкою і темпераментом, тож не завжди виходить вжитись в роль одразу ж.
Дуже харизматична і водночас дуже сильна. Якось така вона дуже цікава особистість насправді. Крутий досвід насправді, який дуже допомагає якось відкритися, побачити себе з іншої сторони і поглинутись в процес, <laughs> і стати цією Галиною насправді.
Насправді дуже важко, тому що вона майже повністю суперечить мені, тобто вона така якась різка, дуже високої думки про себе і не рах-, не враховує інших ніколи. От, тому було важкувато вжитися, от, але ну, така робота актора.
Акторській майстерності учасників проєкту навчає Олена Складан-Демчук. Зізнається, було лячно починати роботу з людьми без досвіду, але після місяців репетицій і вдало підібраної постановки є результат.
Вона є комедійною, вона є легкою, вона є цікавою для будь-якого покоління. І е, нашим акторам, які насправді не є професійними акторами, які початківці, вперше, багато хто з них вперше виходить на сцену, для них саме ця п'єса була дуже цікавою.
Ветеранський театр працює при Центрі підтримки ветеранів та родин героїв. Його очільник Руслан Баб'як каже, що ініціатива має на меті не лише сприяти соціалізації ветеранів, а й підтримати військових на фронті.
Наші учасники, які будуть брати участь в цій виставі, вони будуть їздити по містах, ставити цю постановку і збирати кошти для певних бригад Збройних сил України. Це є така ініціатива, яка об'єднує людей, об'єднує ветеранів, і саме основна ціль – це є реінтеграція, соціалізація цих категорій до цивільного життя.
І додає, подібних проєктів на даний час в Україні майже немає, а вже скоро тернопільські актори-початківці планують показати світу результати кількамісячної роботи.